Якось я консультував симпатичну дівчину Анастасію. У неї чудово складалася кар'єра, але вона була самотньою. Тривалий час їй не вдавалося побудувати стосунки. Так, вона була привабливою, але ще в неї був високий прямий лоб і потужна щелепа. В неї був дуже високий рівень інтелекту та усвідомленості. Вона була дуже свідомою та інтелектуально розвинутою людиною. Але водночас тим вона дуже сильно зависала в своїх думках і не знала, як рухатися далі. Вона дуже багато думала, дуже багато переосмислювала, і їй було дуже важко знайти партнера такого ж інтелектуального рівня. З точки зору сили, в неї був найвищий рівень стресостійкості та наполегливості. Вона також мала неймовірну працездатність, вона дуже легко головою пробивала стіни і не розуміла, що вона взагалі робила. Так, вона страждала від трудоголізму і на роботі виконувала роль локомотива, на якого можна звалити просто все. На своїх плечах вона тягнула будь-яку ситуацію та взагалі будь-яке навантаження. Поєднання високого прямого лоба та потужної щелепи дають нам лідерські характеристики. Це з однієї сторони дуже стратегічний тип мислення, це дуже концептуальний та абстрактний тип мислення. З іншої сторони, це максимальна ригідність та неадаптивність. І найгірше це проявляється саме у стосунках. Адже чоловіки за замовчуванням, так склалося соціально, що вони очікують від жінки більшої м'якості та більшої адаптивності. А наша героїня грала модель залізної леді. Дуже рідкісний чоловік міг з нею впоратися та витримати той рівень тиску, який вона просто підсвідомо створювала. І взагалі одиниці могли з нею вступати в інтелектуальні суперечки та перемагати. Мені було якось ніяково повідомляти їй всю цю інформацію на консультації, але вона підтвердила, що це правда. І коли чоловік лише тільки починає робити перші кроки і писати їй любовні смски, вона вже чудово розуміє, коли і як зламає йому хребет. Протягом своєї одинадцятирічної практики я помітив, що зазвичай дівчата з такими характеристиками, це високий лоб і потужна щелепа, дуже часто мають проблеми у стосунках. Як і всі інші дівчата, вони бачать себе на ручках і у платтячці, а поряд з ними потужний, наполегливий і сильний чоловік. Але в реальному житті дуже мало хто з їх оточення може відповідати їх очікуванням, які навіяні суспільством. Така дівчина дуже часто не розуміє, що з нею відбувається. Ну і чоловіки, які поряд з нею, також не розуміють, що взагалі відбувається. Адже вони зовсім не відповідають тим соціальним ролям, які створило суспільство. Отже, набагато часто жінка виявляється набагато сильнішою за чоловіка, а чоловік набагато слабшим, ніж хотілося б. І чоловік, який завжди вважав себе нормальним, раптом стає безхребетним підкаблучником. А мила дівчина стає авторитарним диктатором. Мені здається, що я знаю лише кілька жінок з такими характеристиками, які дійсно щасливі у своїх стосунках, але всі вони багато років займаються духовними практиками. Ще раз пройдемося по рисам обличчя. Високий прямий лоб – це гарний рівень логіко-математичного інтелекту, сильний інтелектуальний потенціал, усвідомленість. З іншої сторони, це зацикленість, це інтелектуальна жвачка, це ригідність і неадаптивність. Потужна щелепа – це максимальна стресостійкість, наполегливість, напористість. З іншої сторони, безпечність і мінімальна адаптивність. У поєднанні ці дві риси дають дуже потужний лідерський потенціал, але разом з тим ригідність і неадаптивність. Таких людей дуже важко в чомусь переконати або навіть поламати.